Відповідаючи на запитання і тезу Американського інституту вивчення війни щодо браку боєприпасів, ну, повірте, я б теж не хотів би бути настільки оптимістичним, тому що ворог ще може концентрувати артилерійські зусилля і створювати вогняний вал. Єдине, що у нього діапазон, тобто ширина цього удару, він може тільки там в одну точку, максимум дві точки сконцентруватися, і все одно це йому не допомагає. Повторюсь, тактика російського командування, російської військової доктрини побудована на тому, щоб брати перевагу в кількості, в кількості, в кількості і ще раз кількості, як і боєприпасів, стволів, бронетехніки, і кількості піхоти. Але, ну, їм це не вдається, і у них припаси швидко-швидко закінчуються. Тому
Чи можемо казати, що вони ці припаси ще й неефективно використовують, тобто просто гатять з усього?
ну, я правила застосування їхньої артилерії, коли вони накривають просто квадратами по улітки, і, власне, як коригують вони артилерію? Вони надають координати не чітко координати, а по улітки. Тобто квадратний кілометр розбитий на 9 частин, тобто 300 на 300 метрів, і вказують, які квадрати. Це якщо говорити про якесь піхотне коригування тощо. І накривають квадрат 300 на 300, уявіть собі, скільки треба снарядів, щоб там ефективно завдати удару по цілі, яка знаходиться в квадраті 300 на 300. А снаряди то у них дійсно закінчуються, і вони використовують їх дуже неефективно. Ну, це, на щастя, для нас, я не хотів би більше.